Друзі, привіт! Сьогодні в нас закупочки. Кока-кола. Отаку купили Кока-кола. 1,75 мілілітрів. Така бутилочка Кока-коли. А це така ще, ми такої ще не пробували, то вона може й однакові. Родичі. Кока-кола родичі. Кока-кола з вами. Ділимося цією Кока-колою. Ділимося з родичами. Чи що? Така теж 1,75 літрів. Така. Я думаю, вона одинакова. І в Карапешах. Карапешівський магазин. Хліб карапешівський, батон нарізний. Я взяла 4. Нарізний батон 400 грам. Отакий батон в морозилку положу, тоді собі виймаємо чи бутерброди, чи гренки. І паштет. В Карапешах паштет. Паштет домашній, консервірований. Тут свиняча печінка 470 грамів. Я взяла дві баночки. Дві баночки такий паштет. Дуже смачний. Подрібнений і вже залитий сливочним маслом. На хліб намазувати. І рулет по-домашньому. Рулет по-домашньому, а це тут кіло сиру. Отакий рулет по-домашньому. Запечений такий. А це кілограм сиру. Сиркова маса з ізюмом.
Ну, пахне такий сирок з ізюмом. До кофе, до чаю, до Кока-Коли можна. Оце такі всі закупочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Ножика. Будемо пробувати. Сир обмазалася. На мисці ножик. Цей хліб розпакуємо. Оце блюдечко подай мені. Я сама його візьму. Зараз ми будуть у нас бутерброди. Бутерброди. Така цілушка. Пахне хліб. Така вона в розрізі. Так легенько ріжеться, без оболочки, отак. Не треба знімати такої ніякої оболочки. Запечена. Дуже смачна. Прямо чується настоящим м'ясом на грилі. Наче шашличок на грилі.
Та що гощу оператора? Відкриємо цю Кока-Колу родину.
Ну, попробуємо.
Оцю чи цю?
Може, обично відкриємо. А тут для відео ще.
Відкриємо цю Кока-Колу. Вона наче була в холодильнику.
Ну, а одинаково. А тоді на відео почитаємо, що там написано на другому.
Кока-Колою смачною зап'єм, холодненькою. Так піниться. Повно поналиваємо. Так газірована, аж жмурки вискакують. Ось вискакують такі бульбашки. Вискакують. Смачна.
З холодильника це.
З холодильника і прямо вискакують жмурки. Ох, і смачна.
А у тебе там є холодильник? Ну, ось того спекера. Там така наче.
Угу.
Ну там теж в холодильник велику не ставлять. Хто з нас? Або тут коло перекрестка, то. Там наче, не пам'ятаю, щоб таку велику десь холодильник ставили. В АТБ там є, але там не така холодна вона буде.
Рулет дуже смачний. Такий свіженький. Його розбирають.
Смачна, да? Ох, і смачна Кока-кола. Батон свіженький. Прямо з задоволенням п'ю. Па-па. До нових зустрічей.